Ярмарок, концерт, розваги як для маленьких, так і для дорослих лозівчан двадцять четвертого серпня у День Незалежності влаштовувалися на площі біля міського палацу культури. Місто з четвертої до десятої вечора святкувало. За тим дійством спостерігала і наша знімальна група. Що бачили, що чули і чим їх на ярмарку частували, розкаже Ольга Бондаренко.
Куди йти, на що дивитись, зорієнтувати відвідувачів мав у цей показчик. Його встановили в центрі Майдану, але облюбували знак, здебільшого бажаючи сфотографуватися. Не менш як на сотні фото будуть і оці дівчата. Варто було прикрасити скульптури віночками, дати їм в руки рушнички, Наталі пов'язати стрічки. І в минулому непомітні вони стали справжніми зірками свята. Серденька, прапорці та інші жовто-сині візерунки вимальовували на руках і щоках художники. Боді-арт користувався попитом здебільшого у дітей. Вони разом із батьками вишиковувалися в чергу, щоб їм на тілі зобразили бажане, а хтось із тіла робив метеликів та пташок, точніше, із паперових долоньок.
Там у нас є заготовки, будуть метелик, павич, дерева, таке ось, <laughs> сонечко з долоняк, різні аплікації поробимо. Діти зараз малюють долоньки, підписують їх ім'я своє, і потім їм буде цікаво знайти, на яку фігурку потрапила їхня долонька.
Майстер-клас, як робити ляльку-мотанку, пізнавальні вікторини співробітникам міської дитячо-юнацької бібліотеки вперше доводилося працювати отак просто неба. Але вийшли всі – дітей розважити і свій заклад презентувати.
Багато хто із наших жителів Лозової, на жаль, навіть не знає, що така бібліотека існує. Сьогодні вони з нею познайомляться. Ми підготували рекламні різні буклетики, флаєри, закладочки поробили книжкові.
Лора. Дивіться, яка красива.
Свій товар демонструє і нахвалює Микола Андрійович. тридцять один рік він вже виноградарством займається.
Та ну, після армії зайнявся виноградом. В армії побачив, служив в Казахстані, в Алматі. Там дуже хороші виноградники були.
Починав свій з десяти кущів одного сорту, але досаджував все нові й нові, тому запропонувати людям зараз є що.
Ось це то плек.
Блек или блек?
Плек, плек. Буква П, плек. Церква, це Лора. Так, це ось Аркадія.
А як ви їх розлічаєте? Вони однакові почти.
Та ні, вони надо, це жовтенька, це молочного цвета, зелено-молочного цвета. Це Аркадія.
Это мед, э, мята и лимоны.
Цей напій, розповідає Василь Володимирович, сьогодні ще називають мохіто. Він вітамінний, для організму корисний взагалі, як і все із меду.
Про мед знаю все.
Про продукты пчеловодства, про лечение медом.
Всі ці товари можна було побачити і купити, але найбільший попит був на споконвіку український продукт – медовуху.
А медовуха, вона не дуже вона э, крепка, сделана з меда, варится три часа мед. Вот, добавляется туда ложка хмеля и изюм в определенной норме. И оно бродит, и все, и тогда медовуха готова.
Вишиванки, ляльки, вироби із бісеру, рогози.
Посмотрите, тут с намеком. Сзади рогатка, а впереди натянутая тетива.
Все це здебільшого хобі. Не стільки заробити прийшли, скільки показати, яку красу можна робити, переконували учасники ярмарку, хоча б з того ж паперу.
В принципе, у меня работа такая, это работа с документами, с бумагой, а тут можно из этой бумаги такие вещи сделать. Просто само интересно. И люди, есть сообщество, люди этим занимаются, мы переписываемся, делимся тем, что сделали. Либо там одна и та же фигура, но сделана уже по-разному у каждого. То есть, ну, мы общаемся. Те, кто этим занимается, мы общаемся между собой, э, опыта набираемся. То есть это интересно, это затягивает просто.
Є кукуруза для багатства, є соняшник для здоров'я діточок. Підходь.
Гостинна Солоха на подарунки не скупилася. Вони хоч і дріб'язкові, але зміст мали великий. Пшоно для багатства, бузина і часник від нечистої, перець для сили.
Если я его съем, что мне за это будет?
Нічого не буде.
Ну вот, пожалуйста, ничего не будет.
Це талісман. Это талісман.
А, это талисман.
Да. А чорний перець водію допомагає, гаїшникам він з толку збиває, запах убиває.
Не, ну чё? Ну, я понимаю, да, да, черный перец.
Проїхатися на роликах по центральній алеї в парку «Перемога» прийшли десятки дітлахів. Вони змагалися в швидкості і вправності. А ось хто сильніше на Майдані серед чоловіків і жінок з'ясовувалося на сцені.
двадцать восемь есть.
Усі переможці отримали подарунки від спонсорів. Упродовж п'ятьох годин тривала концертна програма. Пісні виконували солісти і ансамблі міського палацу культури. Під знайомі мелодії можна було і потанцювати. Близько сьомої – офіційні привітання з Днем Незалежності.
Мы с вами имели тысячелетнюю историю страны, которая двигалась к этому дню, и только двадцать один год назад наша страна осуществила древнюю мечту о свободе, независимости и стремления к благополучию.
Наша страна идет курсом европейского развития. Сегодня наш город становится чище, становится краше. Позвольте мне персонально от себя, от депутатского корпуса, от исполнительного комитета пожелать вам света и тепла в ваших душах, в домах. Все мы делаем для того, чтобы нашим поколениям, нашим детям в нашем городе жилось прекрасно. С праздником, дорогие лозовчане!
Кульмінацією святкового вечора мав стати парад вишиванок. Організатори підкреслювали – не конкурс. Реєстрація всіх бажаючих прийняти участь у ході почалася о четвертій.
Кожен учасник реєструється, пише своє бажання на повітряній кульці і домовляємось зустрітися тут, на цьому місці, без десяти сім. Формуємо колону і під оркестр з рушниками, з караваєм, з шарами в руках. Ідемо святковою ходою аж до сцени.
Людей у вишиванках шукали на площі і волонтери патруля незалежності. Їх запрошували до участі, а решті роздавали стрічки. Загалом три сотні синьо-жовтих смужок для цього було підготовлено.
В нашем таком патруле сейчас пять человек. Мы сейчас ходим по площади и э, раздаем эти ленточки.
Городяни, які прийшли на свято у вишиванках, як і обіцяли організатори, під акомпанемент муніципального оркестру пройшлися парадом. На сцені вишикувалися, дали на себе подивитися і розповіли про національний одяг вірші. Коровай отримала родина, у якій одягнених у вишиванки було найбільше. Всі разом запустили кульки з бажаннями у небо.
Раз, два, три, полетіли! Пускай!